Хей-хей-хо, з вами MAMBO. І сьогодні я, як я обіцяв, підвожу підсумок свого конкурсу. І почнемо з конкурсу, в якому хтось один отримає вибір, е, якийсь вибрати один з десяти призів. Суть конкурсу заключалась в тому, що потрібно вам було написати найкращий конкурс, найкраще привітання. І той, хто найкраще це зробить, і отримує е, вибрати собі один з десяти призів. Е, так сьогодні я і скажу вам, хто це виграв. Які призи можна вибрати, ви бачите зараз на екрані. І зараз я скажу, хто все ж таки виграв. Дивіться одразу після реклами. Хто ж виграв в конкурсі MAMBO? Який приз вибрав переможець? Магазин ігрових аккаунтів та ключів MAMBO Shop. Саме там ви зможете купити все за найдешевші ціни. Поспішіть купити все, що ви забажаєте, тому що скоро він закриється. В групі по піару каналів на YouTube MAMBO ви можете пропіарити свій канал і замовити оформлення дуже дешево. Саме зараз там тривають знижки до сімдесяти п'яти відсотків на товари. А ми продовжуємо. І так, найкращий коментар написав. Дивіться одразу після перерви на рекламу. Магазин MAMBO, магазин цифрових аккаунтів. Ну ладно, ладно, я не буду вас тролити, все, давайте починаємо. І зараз ви бачите на екрані найкращий коментар. Ви зараз можете почитати цей коментар і зрозуміти, що цей коментар насправді класний. Багато хто брав просто віршики і, ну, це не дуже класно. А тут описав Андрій дуже добре, дуже, <laughs> можна сказати, ну, мені сподобалось. Е, саме тому він і є переможцем. Е, я з ним особисто зв'яжусь, і він вибере, який, пере-, який саме приз він собі бажає. А тепер ми переходимо до наступного конкурсу. Цього разу призів буде п'ять. Отже, і переможців п'ять. Ви зараз бачите кожен рядок. Це є посилання на ваш канал і на вашу сторінку В К. Це ті дані, які ви вказали. Я перевірив ці дані, і ви вже бачите, хто зробив все правильно, а хто неправильно. У нас шість учасників, які правильно пройшли. Кожному я дав персональний номер. Так, ставлю від першого до шести, беремо, і шостий учасник у нас отримує п'ятий приз. Це Minecraft ліцензія. Далі розіграємо четвертий приз, і це теж Minecraft ліцензія отримує у нас другий учасник. Так, номер чотири. Далі третій приз — це рандомний ключ, нас отримує перший учасник. Опс. Далі четвертий приз ми вже розіграли. Да, розіграли. У нас залишається другий і перший приз. Серед тих, хто може ще отримати, залишився третій, четвертий і п'ятий. Отже, тут обновлюємо четвертий. У нас отримує третій приз. А, ні, третій ми вже розіграли, значить другий. І далі залишається два учасники. Головне батл. Хто з них отримає р-, головний приз, а хто піде з нічим. Давайте для цікавості я видам кожному персональний ай ді. Тут ставимо від одного до двох. Generate. І головний приз отримує Навіть для цікавості зайду, хто це. Павло Грицан. А, я тебе вітаю. Ми навіть зараз в мережі. Окей. Значить, тут буде один. Всім, хто виграв, я напишу В К, і ми домовимося про ваш приз. А на цьому все. Так і підійшли два мої конкурси до кінця. Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що в мене на каналі триває ще один конкурс. Так, їх загалом було троє. І ще раз дякую всім, хто додивився це відео до кінця. І adiós, mis amigos!